Після підписання ось цієї угоди між Росією та Білоруссю про гарантії безпеки, Путін для цього літав у Мінськ, якось агресивна така риторика почалася від Лукашенка. Сказав, що кілька десятків ядерних боєголовок є в Білорусі, що чекають вони на Орешник, і білоруські пускові установки до нього будуть. Ну і зараз військові навчання в Білорусі до 20 грудня, нова зона обмеження польотів в Білорусі. Вчора буквально оголошувалася повітряна тривога через загрозу балістики з Білорусі, а білоруський Гаюн пише про те, що Білорусь випробувала нову ракету 9М318 біля кордону з Україною. Що означає уся ця риторика Лукашенка? Наскільки побільшає зараз загроз якраз із Білорусі, на вашу думку?
На мою думку, ні, не побільшає, тому що Лукашенко зараз, у нього скоро вибори, він готується до них, і в нього завдання перше – пропетляти так, щоб не здатися повністю в власність Путіна, але виграти вибори.
А ця гарантія, я перепрошую, а ця угода про гарантії безпеки між Білоруссю та Росією, це не про здатися повністю Путіну під
Путін його потихенечку, потихеньку все ж таки прибирає до себе, розставляє свої кадри, цими всіми договорняками намагається зробити Білорусь все-таки частиною Росії. Лукашенко погоджується, тому що йому підтримка Путіна необхідна, без нього він зараз може зникнути взагалі, але намагається зберегти свободу маневру і почне загравати з Європою, щоб все ж таки якось домовитись про свою власну амністію, про свою подальшу долю. У Лукашенка є насправді великий козир у перемовинах з Росією, це не Європа, це Китай. У Китаю багато інвестицій в Білорусі, багато інтересів в Білорусі, і недаремно зустрічаються високопосадовці Білорусі та Китаю, тому що у Китаю свої власні плани на Білорусь, як на хаб у торговлі з Європою, і тут Путін має притримувати свої бажання. Тому Лукашенко зараз намагається якось натякати Європі, що він згоден амністувати політичних ув'язнів своїх, декого амністував вже, що він згоден вести якісь перемовини, може навіть розмовляти про транзит влади під особисті гарантії. При цьому йому потрібна зараз підтримка Путіна, він з ним заграє і використовує Китай як противагу. Тобто він зараз навіть не на шпагаті, а якось ця ігра Еліас, мені здається, називається, коли і руки, і ноги ти приймаєш дуже цікаві пози. Ось Лукашенко в такій ситуації. Зберегти життя, зберегти або владу, або те, що нажито непосильним трудом. Тобто дуже багато буде заяв, але це слід сприймати як в контексті виключно його внутрішніх зараз завдань, які він вирішує. До нас це теж має невелике відношення. Якщо би Путін міг його змусити доєднатись до війни проти України зараз, до прямої, Путін вже давно б це змусив Лукашенка це зробити. Але Лукашенко впирається руками і ногами. Він розуміє, що війна пряма з України може закінчитись для нього дуже швидко, тим, що полк Кастуся Калиновського та Збройні Сили України будуть у Мінську. Тому Лукашенко дуже-дуже не хоче прямого зіткнення.
Щодо інформаційної гігієни, у вас такий був великий пост в телеграм-каналі про Курахово, про те, як висвітлюється зараз ця новина, зокрема і в телеграм-каналах. От ваша оцінка нашого інформаційного простору, що стосується бойових дій, що стосується різних прогнозів, оцінок і так далі, і поради для наших глядачів, як сьогодні правильно добирати інформацію, якій інформації довіряти.
На жаль, в інформаційному просторі нам дуже важко, тому що ми і ви, в першу чергу, боретеся з дуже потужною машиною пропаганди, дуже потужною, дуже фінансово потужною, дуже тренованою. В Україні журналісти завжди звикли, ну, більш бути креативним, більш інтересним, більш цікавим, тому що в нас завжди декілька центрів впливу було, декілька позицій, тобто журналісти завжди були більш вільними. А в Росії ця машина – це не журналістика, це машина пропаганди. І блогосфера, і офіційні ЗМІ, вони так працюють. Дуже важко, тому що, ну, просто потужність інша. Для порівняння, у 2019 році я бачив новину, що бюджет річний Russia Today, одного телеканалу російського, більше, ніж совокупність всіх бюджетів України, всіх ЗМІ, всіх телеканалів, і приватних, і державних. Тому, ну, різний рівень. Тому не завжди ми встигаємо реагувати, не завжди ми встигаємо відповідати, тим більш працювати на випередження проти російської пропаганди. Але, ну, що можна зробити? На жаль, ну, ми розмовляли з хлопцями, які займаються комунікаціями в Збройних силах України між собою. Так, насправді, ну, росіянам дуже допомагають наші, вибачте, корисні ідіоти. Ті, хто в нас розганяє паніку в Україні, ті, хто, я взагалі не розумію, куди ви лізете, ті, хто збіг з України, там якийсь блогер опозиційний, великий патріот збіг з держави, якийсь керівник ГТС Макогон поїхав до Канади і зараз теж пише, як у нас все погано. Тобто наші допомагають росіянам дуже часто. Тому не впадати в паніку. Є Генштаб, є ОСУВ, є ОТУ, територіальне командування, є пресофіцери бригад, є журналісти, які багато пишуть, розповідають про війну, є військові відомі, які теж щось пишуть, щось розповідають. Вірте своїм, не ведіться на ворожі вкиди. Бо, ну, дуже справді паніка, вона як лісова пожежа, вона дуже-дуже швидко йде, дуже легко впасти. А ворог це використовує, щоб деморалізувати, щоб у людей тримати постійно в стані страху, в стані якоїсь нервовості, щоб українці просто зламалися. Для цього використовуються і ПСО різні, і вкиди інформаційні, і пропаганда, і удари по енергетиці. Чому вони б'ють по енергетиці активно? Це ж по нас, по військових не б'є. В мене генератор Starlink, мені взагалі, ну, ніяк не стосується удар по електростанції десь всередині України. Але це, щоб тиснути на мирне населення, тиснути на цивільне населення, щоб енергетики не впорались. Ми знали, що так буде, ми цього чекали, енергетики працюють вовсю. Але ворог Давить на це, щоб деморалізувати нас і психологічно, і по енергетиці, і такими фейковими новинами з фронту, де насправді дуже важко. Тому дуже-дуже багато засобів він використовує, щоб коли почнуться перемовини, щоб українці не чинили спротиву, погоджувались на всі умови Росії. Це їх головна мета. Що наша справа? Вірити своїм, вірити інформації Генштабу, вірити в інформації ОСУ, ОТУ, вірити інформації прес-служб бригад, вірити своїм журналістам, не вестися на вкиди невідомих російських якихось каналів. Це гігієна.
Щодо миротворчих процесів, Орбан в мережі X написав про те, що відвідав резиденцію Трампа у Флориді, і підпис був такий: «Сполучені Штати сьогодні, майбутнє почалося». Ну а Сіярто анонсував цього тижня дві миротворчі події щодо України. От знову про роль Орбана, про роль Угорщини зараз в цих процесах. Яка вона?
Олена, можемо зараз підняти американський прапор тут прямо в студії, в ефірі, і зробити скріншот, і поставити в Телеграм, і написати «Майбутнє почалося». <laughs> Але до чого тут ми і до чого тут Орбан, невідомо. Так, вибори в Сполучених Штатах дуже важлива подія. Прийшов до влади взагалі інша людина. До Байдена я відношусь, всім відомо, дуже негативно. Він давав нам допомогу в годину по чайній ложці, дуже довго тягнув. Для нас це було втрати території, втрати моїх побратимів. Тому я до Байдена відношусь дуже негативно і дуже сподіваюся на допомогу від Трампа. Так все зміниться, так буде все по-новому. Трамп взагалі не та людина, і республіканці завжди були ястребами. Так майбутнє почалося. Але я тут ні до чого, і Орбан тут ні до чого. Ну, це не та людина, яку приймають до розрахунку. Трамп буде вести перемовини, безумовно, з Сі. Сполучені Штати, Китай, дві сверхдержави, від яких дуже багато залежить. І зараз ми бачимо пас від Китаю такий негативний, заборону поставки деяких дуже цікавих елементів, там сурьми, германія, мені здається, гелія, до Сполучених Штатів. Це дуже важливо. Тобто Китай запрошує Трампа на перемовини щодо санкцій, щодо економіки, щодо геополітики. І, безумовно, саме ці переговори головні, і в їх контексті вже будуть проходити під, можливо, при участі Трампа, при участі Євросоюзу, будуть вже проходити перемовини щодо російської військової агресії в Україні. Тобто є Вашингтон, є Брюссель, є Пекін, це важливо. Є учасники наших перемовин, це Москва і Київ. До чого тут Орбан? На що він впливає? Економічно? Ні на що. Політично? Теж. Військовий план? <laughs> Ну, Угорщина в військовому плані ні на що не впливає взагалі ніяк з часів Австро-Угорської імперії. Тому він може, ну це, мені здається, це його особистий піар, його особисте намагання щось зробити. Ми пам'ятаємо наших політиків, які чекали біля туалету <laughs> американського президента, щоб сфотографуватися. Таке буває, але це особистий піар, на реальність це не впливає майже ніяк. Не буде Орбан тим посередником, до якого всі будуть дослухатися, який зведе все до якогось сценарію свого. Будуть прямі перемовини з Сполученими Штатами, з Європейським Союзом і з Китаєм. Це важливо. А Орбан, ну, він хоче бути на цьому фоні, на цьому тлі якось виглядати красиво.
Жеч Посполіта інформує про те, що Макрон прибуде у четвер до Варшави для того, щоб з Варшавою погодити свій план гарантій безпеки України, який в тому числі базується на введенні миротворчої місії. Як прокоментуєте активність Макрона зараз і про що він може домовлятися з поляками?
Ну, це значно більш цікаво, тому що і Макрон, і Франція загалом, і Польща загалом впливають на ситуацію значно більше, аніж Орбан і Угорщина. Це дуже цікаво, і розмовини про, насправді, миротворців тривають, але ми розуміємо, що, ну, ми всі розуміємо, що рядом поруч зі мною не буде завтра ні іноземного легіону, ні польського спецназу, хоча там у нас є, як ми називаємося, Грім, в Польщі Гром, такий спецпідрозділ є, але не буде їх поруч, не буде з нами ні САС британського, нікого. Ну, тому що воювати будуть за Україну тільки українці. Партнери допомагають лише зброєю та грошима. Але потім, коли буде вже мир, тоді, можливо, миротворці. І це насправді дуже цікаво виходить, тому що я не дуже вірю, що ми дотиснемо НАТО до того, щоб нас прийняли вже швидко. Я не вірю, я песиміст в цьому плані. Я розумію, що це потрібно, що це гарний сценарій, що це, можливо, єдиний гарний сценарій, але мені здається, що скоро це не вийде. Але якщо є лінія зіткнення, заморозка конфлікту по цій лінії зіткнення, і тут іноземні військові бази, чого Росія взагалі дуже-дуже не приймає, то це якась гарантія безпеки. Тому що коли поруч зі мною вже не ну, під обстріл не підуть ані польські вояки, ані французькі, але коли обстріл не буде, вони тут можуть бути. І це теж гарантія розміщення іноземного військового контингенту на території України. Це цікава перспектива, тому я, ну, чекаю від перемовин Макрона з представниками Польщі, з Дудою, наприклад. І я вважаю, що і Сполучені Штати, як партнер, дуже близький партнер Польщі, теж долучаться до цього. Це цікаво, подивимося, що з цього вийде. Але доки тривають бойові дії, доки тут постійно літає, взривається, і від нас летить, і по нас летить, я вважаю, що тут іноземних військових не буде.
Наскільки, от ви говорите про те, що це непогана перспектива, але це перспектива. Наскільки це може бути далека перспектива? Тому що аналітики говорять, на що потрібно орієнтуватися? На бюджети, які можуть виділятися під цю місію, поки їх немає.
Звісно, слідкуємо за грошима, гроші – це показник всього. І гроші насправді дуже важливі, тому що і на перемовинах будуть дивитися, як сторони не просто воюють, а як вони можуть продовжувати війну. Україна і Росія, ми бачимо, що по Україні ми залежимо від допомоги партнерів. По Росії вони залежать від допомоги Китаю. Без Китаю, мені здається, вони б ще у 22-му році закінчились в них би ці ресурси, але ось так тримаються. Кирило Буданов каже, 25-й рік, початок 26-го, кінець 25-го, критичний для російської економіки. З ним погоджується багато економістів, яких я вважаю справжніми експертами, тому я погоджуюсь теж. Росію треба дожимати, дожимати і санкціями, тобто по газу є результати, по газового ринку їх майже викинули. По нафті треба боротися з тіньовим флотом російським, тому що це 90% поставок нафти, це тіньовий флот Росії. Треба вводити санкції по металургії, бо там це третій за розмірами джерело фінансування російського бюджету, російської війни. І нам шукати теж гроші, шукати партнерів, тому що на перемовинах це буде важливо. Ну а коли це буде, ну, хотілося б вам сказати 2-3 тижні чи 2-3 місяці, але це для нас предмет для жартів. Розуміємо, що перемовини, навіть якщо почнуться 20-21 січня, то вони тільки почнуться. Розраховуємо сили на весь 25-й рік. Перемовини можуть і півроку бути, і рік. Тому не треба чекати, що швидко стане легше.
Там, де мало інформації, завжди дуже багато різних припущень, версій. Ці версії з'являються на сторінках, зокрема, західних мас-медіа. Reuters пише про те, що Трамп під час зустрічі з Зеленським і Макроном у Парижі говорив, що хоче термінового припинення вогню в Україні і переговорів про швидке завершення війни. Ну, подібні тези, от, власне, після того, як зустріч відбулася, теж з'являлися, відштовхуючись від постів Трампа в наших інформаційних пабліках. Те, про що говорить Трамп, радше заклики, чи, в принципі, теоретично це можливо?
Теоретично можливо все, але ми бачимо, що Трамп до зустрічі з Зеленським і Макроном, він казав взагалі 24 години, ми завершимо цю війну, все швидко. Він поговорив, ну, був розговор, і Макрон, і Зеленський трохи йому, мабуть, розповіли про реальність, що відбувається насправді, що не ми розпочали цю війну, не Макрон і не Трамп. Війну розпочала Росія, і тому після цієї зустрічі Трамп також настроєн працювати в цьому напрямку, але його заяви вже не такі різкі, не такі оптимістичні. Він каже, я буду намагатися припинити цю війну.
Він же розуміє, що швидко і легко це не буде. Це не щовкнув пальцем і все зробив. Що це буде важко. Він це розуміє, і це добре, що він це розуміє. Ми самі не віримо в прості рішення. Їх не існує просто тому, що позиції сторін на перемовинах дуже різні. Росія вимагає 4 області від нас, навіть ті, що не захопила, якісь умови, що в нас маленьке ЗСУ, мало техніки, немає того, немає того, немає військових баз, немає спільних навчань, якісь особливі умови для російської мови, для російської церкви, ці ФСБшної. Тобто вони вимагають все. А ми вимагаємо, пішли вон за кордони 91-го року. Дуже різні позиції. За 24 години тут компроміс не знайдеш навіть ніяк. Тому перемовини будуть важкі, і Трамп це зараз бачить.
До речі, про економіку РФ в Телеграфі з'явилася стаття про те, що Росія близька до того, щоб повторити долю Радянського Союзу. Мається на увазі крах СРСР. Ну, власне, от це виходячи більше з економічних зараз показників.
Так. Ну, звісно, так. В Росії з економікою, як ми з вами і казали, що з економікою все не дуже гарно, все дуже погано, але їх треба дожимати і санкційно, і ізоляцією, тільки разом. Бо коли хтось домовляється, хтось працює з Росією, хтось співпрацює, а хтось намагається ввести санкції, це неефективно. Так, економічний крах Росії – це чудовий сценарій.
Що ж, будемо стежити за розвитком подій. Кирило, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розмову, за те, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів.
Дякую вам.
Бережіть себе, до наступної зустрічі.
Дякую, до побачення.
Принагідно наших глядачів закликаю знову, не забудьте підписатися на телеграм-канал Кирила Сазонова, в описі знайдете посилання на нашу YouTube-платформу. Ми працюємо для вас, щоб ви були в курсі усіх актуальних тем і мали фахові коментарі та фаховий погляд на події, які відбуваються в нашій країні та за кордоном.